У цьому відео малюю вуличку міста осіннього дощового дня. Робота з перспективою, кольоровою палітрою, помилки в живописі, олійний живопис, арт-блог.
Мої вітання всім, і ось нарешті це сталося. Я закінчила свій архітектурний пейзаж, про який вже говорила ось в цьому відео, обкладинку якого ви зараз бачите. Це для мене дуже й дуже великий виклик і важливе досягнення. Але про що я говорю? Давайте перейдемо до самого живопису.
Ну що ж, я буду знову працювати із папером для олійного живопису, тому що це мій навчальний матеріал. Отже, спочатку знаходжу лінію горизонту, а потім буду працювати із перспективою, що всі лінії сходились в одній крапочці. Маю зазначити, це досить-досить непросте для мене завдання, тому що я дуже рідко малюю саме архітектур, архітектурні пейзажі, і це дається в знаки насправді. Тобто мені дуже складно розібратися саме із цим баченням, щоб все сходилося в одну крапочку. Адже мій мозок говорить, коли я це бачу, о, це неправильно, о, це занадто гострі лінії, так не може бути, ні, так воно не працюватиме. Ось ви бачите, як я перший раз роблю ось ці лінії, ось це я вже зробила їх минулого разу, буду тепер працювати зараз із олією, вже буду замальовувати цей ескіз, але ось я його ще раз оцінила і побачила, що ні, ці лінії взагалі не працюють. Я стираю, все переробляю спочатку, тому що все-таки мені дуже важливо знайти правильні лінії для роботи. І починаю вже закривати, можна сказати, площину, де буду малювати. Це важливо, тому що я працюю згідно своєї системи, якщо я працюю з будь-яким пейзажем, спочатку це небо. Якщо у пейзажі є вода, а в цьому випадку віддзеркалення води на асфальті, то потрібно колір неба е, зобразити ще й саме там, на асфальті, щоб він був однаковим, що там, що там. Звісно, я розумію, що буде все-таки певна відмінність у віддзеркаленні неба у воді, проте основу потрібно закласти вже. І ось я зробила, мене частина неба така досить такого цікавого кольору, ось я його замішую, він дуже складний колір, це не простий колір. І заготовлені, як ви бачили раніше, палітри мені в цьому дуже допомагають, насправді дуже допомагають. Я вже знаю, що і з чим замішувати, який мікс зробити, і приступаю до роботи. Наступним етапом мені потрібно замалювати певну частину будівель. Ось такий виходить результат.
Ось момент роботи із цим архітектурним пейзажем, і маю зазначити, завжди у більшості робіт виходить закрите полотно за перший сеанс. Насправді, за перший сеанс, це вже другий. І маю зазначити, я вже, можна сказати, виснажилась, тому що тут ем, архітектурний пейзаж, як вже я казала, багато деталей, будівель архітектурних, і тобі треба дуже чітко і довго тримати фокус уваги на те, щоб кожна лінія вона була правильною відповідно до перспективи, відтінок кольору, щоб він був біля перспективи, от навіть ці позначення вікон. Досить таки тяжко, але ось вони є. Отже, ви, як ви бачите, трамвайчик намальований майже, і я працюю із елементами архітектури. Все, що ти намалюєш на архітектурі, на трамвайчику та інші деталі або об'єкти композиції, ти маєш зробити їхнє віддзеркалення у воді. Саме так, намалювала, зробила віддзеркалення у воді, звісно, орієнтуючись на вихідний матеріал. Але маю зазначити, прописка архітектурних деталей, вона дуже важлива, тому що вона дає мізкам саме те бачення, що ось воно правильно, ось воно створено, і так воно має бути. Те саме стосується дерев, те саме стосується всього. Чим більше деталей, тим більш різноманітності і тим більше інформації для захоплення нашим мізкам. Це насправді працює. І це один з ефектів реалістичного живопису. Тобто ти працюєш з одним елементом, як дерево, і ти не можеш забути про листочки, які падають із нього. Ти їх розміщуєш, ти не забуваєш про віддзеркалення ліхтаря у воді, про віддзеркалення самого трамвайчика, про, можливо, інший транспорт, який знаходиться в глибині композиції. Ти маєш зобразити все, щоб картина була повністю, тому що якщо вона повністю не буде зображена, мозок не буде читати повністю матеріал. І, відповідно, результат буде не такий, якби ти хотів. Воно так працює. Прописка, детальна прописка, саме тому вона дуже важлива. Насправді важлива так само, як детальна прописка віддзеркалення об'єктів у воді, не тільки по кольоровій палітрі, але й по розміру і розміщення. Саме тому цьому всьому потрібно приділяти особливу увагу, не забувати про лінії, які говорять нам про перспективу, вони є дуже важливими.
Виправила тільки декілька помилок із запланованих. І то тако поверхово. Маю зазначити, робота з маленькими деталями дуже складна. Дуже складна. Довго не можна. Насправді, довго дуже тяжко працювати. Тож піду відпочину, можливо, ще цього вечора попрацюю, а можливо, залишу вже на завтра. Досить таки тяжко. Навіть легше було заповнювати, грубо кажучи, полотно в лапках, папір. Так.
Отже, потрібно, звісно, доопрацювати всі деталі композиції, гілки дерев, листки дерев, щоб все-таки зображення кожного об'єкту було об'ємне і правильне. Це практично останнє прописування деталей. Так, ми спочатку малювали враження від архітектури, потім деталі архітектури, дерево, тротуар, і ось ми малюємо пішоходів із парасольками. Це практично завершення.
І ось момент того, ох, я не знаю навіть, як це пояснити. Я закінчую сеанс і думаю, все, я завершила. Нарешті. Вся довга моя робота фіналізувалася, це останній сеанс, я буду вже залишати цю картину для просихання і наступного лакування. Але на наступний день я її оцінюю і розумію, там неймовірна велика помилка. Там настільки велика помилка, що до закінчення ще довго і нудно. Насправді, в чому ж була та помилка? Коли ти працюєш із певним напрямком живопису, ти вчишся працювати із співвідношенням величин об'єктів у тому напрямку, в якому ти працюєш. Наприклад, я дуже багато працюю на натюрмортах і природних пейзажах. І там співвідношення величин один до другого я вираховую вже досить легко, і це не створює для мене жодних проблем. Але архітектурний пейзаж виявився для мене новинкою і проблематичним місцем. І ось я дивлюсь на цей пейзаж, на цю а-ля закінчену роботу і бачу, що цей трамвайчик неймовірно великий, що він не співвідноситься ані з жодною будівлею, а будівля не співвідноситься із ним, навіть дерева із ним не співвідносяться, тим більше люди, взагалі якими стали не людьми, а хобітами.
Тобто все пішло шкереберть саме через ось це не співвідношення величин об'єктів. І що тепер робити? Звісно, виправляти. Тут є дуже два великих нюанси. Перший. Коли ти зазвичай працюєш з живописом, і ось ти працюєш довго, нудно і нелегко, і в завершенні ти бачиш величезну помилку, яка практично перекреслює багато годин твоєї роботи, тебе виникає відчуття: мати рідна, люди милі, що ж це таке, як же ж це може бути? Тобі на думку виникає дуже багато різних речень з матюками, це факт, це не перебільшення, в тебе виникає емоція розпачу. До слова, це все було. Але цього разу те, що це був навчальний пейзаж, і через те, що це саме було а, у якості виклику, чи зможу я це зробити і як це я буду робити, і з точки зору, що я собі сказала, я цього добре не знаю, як робити, тому можуть бути помилки. Вже аж такого відчаю, який зазвичай є і виникає у таких моментах, у мене не було. Трохи там ці емоції побули, вони минули, і відразу виникла думка: добре, давай виправляти. От що ми будемо виправляти? Що найбільш легше виправити, щоб ситуацію повернути у робоче русло? Найбільш логічним для мене це зменшити сам трамвайчик. Я його зробила ще й ширше, ніж є він в натурі, але ця ширина мені просто-напросто подобається, її я вирішила залишити. І ось я починаю вносити зміни.
Що ж, виправляю помилки. Як вже я сказала, потрібно зменшувати трамвайчик. Що ж, замальовую трамва... місця трамвайчика кольорами з неба та дерев. Боляче робити, але нічого. Чим швидше я виправлю, тим я швидше отримаю позитивний результат. Мені потрібно буде виправити ще, окрім трамвайчика, деталі певні архітектурні на тротуарі, певну величину форму дерев. Так, і віддзеркалення самого трамвая також доведеться виправити. Ну що ж, це цілком нормально. Чудово, мені подобається ця властивість техніки, що ти можеш після того, як все просохне, ти можеш потім поверху практично створити новий шар живопису і все повиправляти так, як тобі подобається, так, як все буде правильно. Лінії, електронні лінії або електричні лінії. Ось це малювання цих деталей, практично завершувальних деталей.
було одним із найтяжчих, тому що вони мають бути тонкі і вони мають бути рівні, саме тому тут лінійка, бо яким чином ти ще їх рівні намалюєш. Можливо, хтось може й намалювати, в кого рука така достатньо сильна, як у хірурга у мене є, тож мені потрібна була лінійка. І ось я вже працюю над виправленнями там, де є віддзеркалення трамвайчика, деталі трамвайчика, завершальні мазки. Не може бути, нарешті у мене все буде співпрацювати один з одним. Віддзеркалення має бути трошечки темніше, аніж сам трамвайчик, і воно насправді має бути дещо розмите, що є цілком логічне. Так само потрібно додати відтінки неба, що також є логічним. І ось він завершений. Важко повірити, особливо мені, але так, він завершений, цей пейзаж.
І от він фінал. І робота виправлена, робота завершена. І маю зазначити, дуже круто робити такі роботи. Дуже чудово, дуже прекрасно, дуже круто це для розвитку робити. Я можу ще це повторювати кілька разів, тому що це не можна недооцінити ось саме ось такий досвід того, що ти проходиш той етап, який ти завжди говориш собі, у мене не вийде, я не зможу цього зробити. У тебе виходить, ти працюєш із своїми помилками, <laughs> навіть з епічними помилками. А головне, я проходила ще один великий нюанс у тому, як ти бачиш роботу із живописами або ідеями. Дуже часто у реалістичному живописі тобі потрібно пропрацьовувати дуже багато деталей, насправді дуже багато деталей. Інші техніки або а, види живопису можуть ці деталі нівелювати. Рахуючи, вони не потрібні, вони не цікаві, вони не справляють того враження, яке потрібне. Але саме виклик в реалістичному живописі, що ти їх пропрацьовуєш, ти ламаєш оту свою «я не хочу, це все тяжко, я не буду це робити» і таке інше, а все-таки змушуєш себе над цим працювати. І я це зробила, я це переламала, і це вийшло дуже-дуже круто. Адже тепер уже у мене немає ось цієї думки, я не буду над цим працювати, тому що це дуже тяжко з точок зору деталей, часу, дисципліни і таке інше. У мене не вийде, уже цього нема, насправді нема. І у мене вже нема ось цього виправдання, що я не буду з цим працювати, тому що ось те, що я раніше перелічила. Ні, цього нема.
Один із ще викликів, які були у роботі із цим пейзажем, це був виклик кольору. Чому? Тому що насправді фотоматеріал був оброблений з допомогою різних фільтрів. Ось це я вже зрозуміла потім, що це був якийсь фільтр. І я все-таки вирішила спробувати зробити ту кольорову палітру приємну, багату і цікаву, наскільки я спроможна це зробити. І насправді для мене це вийшло. Дуже великим блоком з цієї точки зору було бордове дерево. Чому? Тому що, ну, бордове дерево, як це може бути? І мені тут поталанило, що я насправді працювала це восени над цим пейзажем, і я спостерігала за природою, що насправді зелені дерева, які вони бувають влітку, весною, на осінь вони стають темно-бордовими. Так, це реальність, такі дерева є і вони можуть бути. Відповідно, нема чого концентруватись і блокувати ідею цього бордового дерева у цьому пейзажі. Тож це було таким дивним блоком, хоча вже дерево вийшло досить таки непогано. Ось. Ти бачиш і ти проходиш для себе досить такі непрості елементи у, у таких картинах-викликах. Ще цікаво маю зазначити, було те, що коли я малювала цей пейзаж, у мене було таке запитання, звідки він, що це за місто, що це за місто, тому що в Пінтересті не було підпису, що це таке. Що ж, я почала знову шукати різні пейзажі з надією, що я все-таки знайду щось схоже на це і дізнаюсь геолокацію. Це вийшов Цюріх. Хто б подумав, Цюріх. Цікаво інше, як я це вирахувала, тому що це були інші фото, інші ракурси цієї самої вулички, але через те, що я пропрацьовувала деталі архітектури, будівель, я їх відразу впізнала. Тож, о, це вони, насправді. Виникає це досить така цікава особливість, коли ти працюєш детально із такими пейзажами, ти немов би там. Так, немов би ти там буваєш, прогулюєшся, оцінюєш ту архітектуру, ту місцевість, і це досить таки цікаво, насправді, дуже цікаво. Тож, як не крути, досвід був дуже класний, абсолютно класний. І що цікаво, що я вирішила цей досвід далі розвивати, тому що відчуття, коли ти перемагаєш самих себе, дуже приємне, навіть більш приємне, ніж ти перемагаєш когось, насправді. Тому що найбільший твій опонент і твій, як то кажуть, ворог – це ти сам. Тож, що ж я вирішила зробити? Я вирішила спробувати із наступним пейзажем. І ось він уже тут. Я скетч, ми бачимо, я скетч, це вже Нью-Йорк. Я скетч цього Нью-Йорку вже малювала і показувала у е, Мені здається, в своєму влозі, в інстаграмі так точно, я малювала цей скетч, і він почав виходити, тому що той досвід, який я отримала по роботі із цим пейзажем Цюріха, мені дав дуже багато знань і дуже багато навиків, і це було вже набагато простіше із цим. Малювавши цей скетч, я зрозуміла, що там досить таки цікава кольорова палітра, і з нею потрібно попрацювати більше. Це досить таки непоганий виклик, тому чому би не спробувати далі розвити цей успіх і, можливо, навчитися чогось більше. Тож, ось така цікава історія. Напишіть, чи ви проходите у себе такі виклики своїм живописом, як ви проходите, що ви отримуєте. І дякую всім, що були зі мною. Бажаю всім всього найкращого. Насолоджуйтесь своїм живописом.